Усі зараз питають один одного, коли ти востаннє думав про Римську імперію. А я запитала себе, а коли я востаннє думала про літературу Римської імперії? Чесно кажу, дуже давно, можливо, ще у школі. Тому я вирішила це питання трошки дослідити і поділитися з вами. Навіть підготувала сценарій. Зараз я його зберу назад. Література давнього Риму розвинулася і дійшла свого розквіту значно пізніше, ніж грецька література. І досить значним чином грецька культура вплинула взагалі на римську і на літературу взагалі Риму. Хоча не треба це й надто сильно і перебільшувати, бо стародавній Рим мав свою усну народну творчість, поезію і різні твори, які до нас, на жаль, не дійшли. Першого римського поета звали Аппій Клавдій, і він був політичним реформатором. Він написав свою збірку коротких висловлювань про життя, яка називалася «Сентенції». А ось зачинателем художньої літератури слід вважати Лівія Андроніка. І взагалі римська література починає особливо розвиватися під час та після пунічних воєн, коли багато римлян переселялися і йшли взагалі на південь, на території південні, де були грецькі колонії. І поступово грецька культура почала сильно впливати на римську. Як потім жартували десь, що Греція змогла підкорити свого поневолювача саме словом, що слово а, важкіше, ніж метал. Тож саме у цей час починає творити Андронік. Взагалі це грецький раб. І майже всі зачинателі художньої римської літератури, вони не були римлянами. Через це також бачимо, що дуже великий вплив мали інші культури на формування саме культури Риму. І саме Лівій Андронік переклав латинською мовою Одіссею Гомера. Взагалі, Одіссею Гомера часто використовували як навчальний ще матеріал для вивчення грецької. І навпаки, коли от Андронік зробив такий вільний переклад, трошки власної інтерпретації, але взяв за основу саме Одіссею Гомера, і потім також почали використовувати для вивчення там латинської і так далі. І дуже багато початкових художніх творів у Римі це були переклади. А вже потім почала формуватися така творчість, власне. І Лівій Андронік ще переробив там ряд грецьких трагедій. І продовжили його справу Невій, Енній та Плавт. Плавта вважають таким собі генієм давньоримської комедії. Він ще був, до речі, професійним актором. Звісно, що він знову таки брав за основу грецькі комедії, але він в них вклав дуже багато римської національності.
І цим дуже сильно повпливав взагалі на формування театральної техніки Риму. Взагалі до нас повністю дійшли двадцять комедій Плавта. І це Амфітріон, Скарб, Вакхіди, Хвалькуватий воїн, Псевдол, Бранці, Канат і, і інші. Плавт вів у комедію і музику, і лайку, і якісь бійки. Плавт намагався піднести чесноти саме Риму і засуджував жадібність та невігластво. Публій Теренцій Афр, він вже класик давньоримської драматургії. Знову таки, він е, з Карфагену, власне, був і потрапив до Риму як е, полонений. І він також е, переробляв грецькі комедії. І загалом він акцентував увагу на підвищення моральних якостей, на прищеплення е, моральних чеснот. Популярністю користувалася комедія «Брати». Е, проте Теренцій був таким, знаєте, обходив гострі е, вугли, пом'якшував якісь там незрозумілості. І через таку свою спокійну манеру він не користувався дуже великою популярністю у Римі. І вже римська література кінця республіки починає майоріти новими жанрами і такими іменами, як Гай Луцилій, Цицерон, Юлій Цезар, Лукрецій і Катул. Взагалі літераторам на той час приходилося не дуже й легко, адже ну, вони намагалися цією справою заробити собі на життя. Проте, от зробили, написав ти книгу, зробив її, да? Та коли ти продавав своє авторське право, да, віддавав право переписувати, з'являлося дуже багато піратських копій, що дуже дошкуляло авторам, в принципі, як і зараз. І багато письменників, вони були бідними. Крім тих, звичайно, хто мав певних покровителів. Лукрецій Кар створив поему про природу речей, а найбільшим ліричним поетом був Катул. Його творчість налічує сто шістнадцять віршів на різні теми. Дуже великою популярністю користувалися його вірші про любов, про там різні пристрасті, кохання до там одного, до іншого. А, а при дворі вже Октавіана був створений гурток поетів. І от на чолі гуртка стояв Вергілій. Саме він написав дуже відому нам усім, і тоді також поему «Енеїда». Він народився, до речі, у Італії і був сином ремісника. І завдяки тому, що він дуже багато працював, він зміг досягти певних вершин. І, до речі, Енеїда була створена за замовленням Августа, завдяки якій він намагався історично обґрунтувати свої зазіхання на владу. І Енеїда – це, звичайно, найкращий, наймайстерніший твір римської поезії. Один із, принаймні. Тож трошки ми поговорили про зародження римської літератури, про вплив грецької культури на римську і про початківців, про тих, хто започаткували взагалі, почали формувати римську художню літературу. Якщо ви знаєте набагато більше і більше цікавинок, то пишіть про це, звісно, у коментарях, бо я можу чогось і не знати. Звісно, поставте лайки та підпишіться на мій канал. Я дякую, що ви подивилися це відео, і побачимося дуже скоро у наступному.